Всім привіт. Ну що ж, давайте зробимо роз'яснення цим всім ситуаціям, які сталися за останній тиждень. Ми прийшли до Віті, його вдома не було 3 дні, каже, що ходив на губи. Не знаю, де він 3 дня був, може, має якусь дівчину, не хоче нам розказати. Він тверезнячком і зараз все толково розтлукує, розкладе по поличках. І будемо дізнатися, що він робив або так, або так, або так. Ну, я думаю, що просто його хапнула білка, коли він був п'яний. Вітьок? Вітьок, передай привіт всім.
Ну, а знаєш що? Привіт.
Подай привіт.
Вона хапає, курва, знаєш що? Вона хапає, блядь, поспиш пару днів, блядь. Ну все хапає, блядь.
І тебе білка хапає?
Повір мені, нахуй.
Тебе хапнуло піздець.
Все.
Дивіться, Віті нова вервичка на шиї, а стару ти де поставив?
<coughs>
Нова вервичка, новий годинник.
Все?
Хто купив, всім дякую, молодці. Хто купляв йому алкоголь, не молодці. Не робіть так більше. Що ні, Вітьок?
Алкоголь, блядь, ну нахуй. Алкоголь, блядь. Ліпше, блядь, той.
Ти лишив пити чи ні?
А? Я вже 3 дні, 4 дні п'ю.
Ходи, у мене до тебе купа питань. Йдемо десь вон присядемо під лісом, файно поговоримо.
4 дні, 4 дні.
На вішачках. Ліжко застелене, одне, друге. Вітя, кепку на стіл клади, грошей не буде, і так не маєш, сука.
Блядь, я той я.
Свічок, свічок, дивіться, скільки свічок набрав. Це просто капець.
Свічок в мене цілу купу тут.
Знаєш, тобі добав свічок?
Га? Та, блядь, хую.
Бо в тебе світла нема. Ми би провели тобі світло, ну ти, бляха, цей.
Світла нема, хуйня ще буде, блядь.
Останнім часом не дуже адекватний.
Блядь, кульок нахуй, ну, блядь. Я там на губу вчора. Два кульки вчора губ, блядь. Ти представляєш? Два кульки.
Може, у тебе просто лампочка згоріла, ти нема світла.
А я, що ти? Я нахуй, я там що люблю.
Що ми зараз йдемо десь присядемо, коротше. Знайдемо місце таке холодочку, бо на дворі дуже сильне сонце, жарко. І будемо задавати Віті питання, на які він буде відповідати.
Жара хуй. Я не люблю жару.
Подивимося, що він скаже на все це. Що ні, Вітьок? Погнали! Що кажеш, бо жарко дуже. Сідай. Нема.
Давай, я. Так, машина вже.
Курив.
Машина якась нахуй.
Поїхав.
Знаєш, яка машина? Ні. Машина, я сміття нахуй. Там гуділо вчора вночі тогда. Що, блядь, пожирав.
Ну що ж, Вітя, у нас в загальному глядачі у мене є для тебе пару питань. Тверезнячком хочемо тобі зазняти, бо п'яний Вітя — це зовсім друга людина, це вже всі знають. Що ні? Дивіться, який спокійний, сидить тихенько, нічого не цей. Коротше, саме перше питання. Для чого ти позвонив на 102? Вітя згадує.
Я думав, блядь, їбав пішки йти?
Не хотів пішки йти? Хотів, щоб вони тебе підвезли?
<laughs> Ні, блядь, їбав я, да.
Але ж я ж приїхав за тобою, кажу, блядь, сідай, Вітьок, їдем. Я закинув велик в машину, ти поїхав собі додому. Дивився, Вітя приїжджає вже з поліції.
Але, блядь,
Коротше, ви б зрозуміли, я приїхав за Вітю, Вітя щось почав вимахуватися, я кинув велосипед, сумку, поїхав додому.
не може.
І тут же Вітя приїжджає з мінтами. Мусорнувся, що ні, Вітьок?
Та, блядь, та я не басанувся, нахуй. Та пішли вони нахуй, блядь, вони заїбали, блядь. Вони, блядь, я...
Але ж ти набрав їх.
Але відки знаєш, може і
Бо ти їх набрав і сказав, що те украли ровер.
Ти думаєш?
Ну то я знаю.
Вони і брехуни, блядь. Вони і брехуни.
Сука.
Може, а ти відки знаєш? Міг я дзвонити, позвонити, а міг не я. Не знаю.
Як не ти, як ти дзвонив?
Блядь.
Та ж казав, Калакайло Віктор.
Я так показав Віктор, але, блядь. Дохуя їх там є?
Кажи, на що ти так зробив?
Хуй знає, бо, блядь, щось, блядь.
Поїбалося тобі що?
От поїбався нахуй, полюбив, щось поїбалося.
Ти перейшов просто норму дози, яку ти можеш їбати, чи ні?
Так, щось я, блядь, прийшов там нахуй до балдянок нахуй.
І що ти хуярив пішки, чи тебе підвезли?
Ніхуя пішки дійшов вже до заправки, блядь.
І що, потім що?
Потім вони, сука, над'їхали, нахуй, десь, блядь, хуй поймеш. Одні, блядь, хуй поймеш. Одні якось, блядь, з Кашпори, блядь, з тої сторони, блядь, а другі десь, блядь, з Віннича, блядь, звідти.
І що, забрали тебе?
Ну. Та така, блядь, зелена така, блядь, саме.
Щось підсипали тобі, що?
На по-любому, нахуй.
Грибів?
Хуй знає, щось вони, блядь, сука, вони ще, блядь, думають, ось зараз буде, блядь, зараз щось буде, нахуй, розумієш? Якась така хуйня була пізда.
Хто? Ті бахури, що з тобою сиділи?
Ну, що скоро вони, блядь,
Ті бахури, що з тобою сиділи, щось тобі підсипали, так?
по-любому, бо то так не могло грибанути, блядь, так. Хуй поймеш, щось попотало, блядь.
Ага, понятно.
Що змогли підкинути, це 100%. Як, блядь, йопто? Від такого, блядь, що там хуйня там була, блядь, розумієш?
Угу.
Щоб такого, блядь, так, блядь, ти вода не може бути, блядь. Якби то корок був, що капає, то хуй, а то не капає, то, блядь, такі що.
Я поняв тебе.
Там, блядь, ти може хочеш кинути, блядь.
Щось їбануло тобі.
По-любому.
Ого. Ну що, я на тебе не біжаюсь, Вітя, тут все, 2,5.
Блядь, така хуйня, блядь, то, сука, з ними ніхуй що.
Не мир. Більше таке не роби на п'яно, бо я тебе спалю нахуй, добре?
Ну, добре, то ніхуй що з ними пити.
Добре, йдемо далі. Дивись що. Ти як їхав до мене тоді зранку, що ми тебе бачили коло цього, ти зустрівся з Сергієм, з сусідом моїм. Теж він любить випити трошки. І ти з ним зустрівся.
А що попросив?
Так чи ні? Так.
Так, що попросив.
Він каже, що у нього пропав телефон. Той телефон, що ти мав маленький чорно-білий, то його, так чи ні?
Ну.
То його телефон. Ти в нього взяв, чи як, які у вас там договори були?
Так, взяв і каже, будеш мати гроші, даш, а ні, то море вип'ємо, блядь, яка добре, нахуй.
Так і казав?
Так.
Бо він каже мені, що ти йому мав дати там 250 гривень, ти йому нічого не дав, що ти украв у нього телефон.
А я дав, коли він мені дав сам, блядь.
Сам дав?
Ну а як?
Бляха. А той телефон де?
Є в мене.
Є в тебе? А карточку ти що поміняв?
Ніхуя, казка так є.
А що, він сіла батарея в ньому чи?
Сіла, блядь, бо, блядь, хуй там поймеш.
Віддамо йому тобі телефон, добре? Щоб не зайобував. Добре, це є. Нахуя ти Іванові, блядь, порізав штани, блядь?
А ти?
Ну, на відео. Це відео є в інтернеті.
А він нахуй казав, блядь, йопти, він каже, ти хуй потуло, я що там ночив.
Блядь, ну ти негарно піздець зробив. Ти ножик де ти маєш?
Він що там ночив, блядь?
Я в тебе ніж заберу.
А?
Ніж в тебе заберу, Віть. То скажи, для чого ти Іванові порізав штани? Ножиком, блядь. Та це піздець, це...
Це бляха, я б на місці Івана не знаю, що би з тобою зробив.
Для чого, блядь, нахуй, ёб твою мать, я нахуя?
Ну на що ти йому штани порізав?
Блядь, я на мене скільки, блядь, бочок накотив, блядь, пиздець.
Блядь, та він до тебе ніж не витягував. Ти що, хочеш назад на зону, Вітьок?
<clears throat> Він не відтягав, блядь.
Віть, ти хочеш назад на зону?
На зону.
Ну, хочеш сісти? Блядь, якщо б Іван на тебе написав заяву, то тобі б пізда було.
А він заяву не написав, бо він не правий. Розумієш, він не правий.
Вітя, тут не правий ти. Мені за тебе встидно.
Ніхера.
Блядь, не роби більше таке.
Що ти?
Я розумію, що ти п'яний був, але, блядь, де той ніж?
Він, блядь. А?
Ніж де?
І щоб ще я, блядь, хуй знає. Я вчора чистив губи, пизда.
Де ножик, кажи? Ти знаєш просто, що я його викину, блядь, і починаєш морозитися. Скажи, де ніж?
Я тобі сказав.
Нема ножа? Ти що, я більше не бачу, що ти ніж коло себе носиш. Ти поняв чи ні? Хочеш полуницю?
Ну.
Добре, тепер ще скажи, де ти цих 3 дня був?
50 гривень. Я б кругом був.
Де був 3 дня? Ніхто тебе не бачив. Тебе ні в селі не було, ніде, блядь.
Ти добре? І добре?
Я вже думав, що ти вмер, блін.
Добре, я був від Був, блядь, ну все.
Де ти пропав? В Новосілці був?
Ну.
Бухав там? А що робив?
Я ніхуя. Рвали, блядь, рвали черешні, сука, блядь. Вони зірвали.
А в село виходив чи ні?
А?
Виходив в село?
Куда? Куда?
В Новосілці. В село в Новосілці виходив?
Ніхуя, нахуя все водили?
Не виходив? Я думаю, що якщо б хтось бачив з Новосілки, то би скинули мені, а ніхто ніде Вітю не бачив. Тому де він пропав, вже такі версії були, що тебе забрали туди.
Куда?
Туди. Скажи, ти жалієш за свої поступки, які ти робив цього тижня чи ні? Там дзвонив на 102 на мене, до Івана ножик витягував, телефон їбанув.
А я ж телефон їбанувся, дурний, блядь.
<laughs> Жалієш чи ні?
Блядь, я їбанув, і сам не дав, каже, ти.
А ну, бачиш той телефон, покажи.
На. А?
Каже, сам їбав, блядь.
А пизда.
Покажи. Ось такий телефончик.
Що там? Сідай ну.
Тримай.
Я хочу це.
То жалієш за свої поступки чи ні, Віть? Чи тобі похуй? <laughs> Га?
Як не жалієш, блядь, конечно.
Жалієш? <laughs> Жаліє, каже, сука, пиздець, 300%.
Ти, сука, цієї газети, блядь.
Як ви думаєте, бреше чи ні? Якщо бреше, пишіть в коментарі, що бреше. Подивимося, скільки ваших думок.
Зараз тут, блядь, хуйово пизда. Я їбав.
Добре, дивіться, це зробили таке коротке відео з Вітєю, інтерв'ю маленьке, щоб він розказав за свої поступки на тверезо, що він на це думає.
Це, блядь, пиздец.
Я не знаю, що він думає на рахунок цього. Мені здається, що у нього в голові зараз де би то їбанути сотку або пивка для похмілля. Ставте ваші лайки, Вітя. Пускай хай ставить лайки. Тако догори. Ставте ваші лайки.
Я бо я, блядь.
Можливо, сьогодні буде пряма трансляція, ми ще не знаємо, будемо бачити, якщо Вітя буде триматися цілий день біля мене, то я думаю, що ми організуємо хорошу пряму трансляцію.
Ти сидиш, це в ведрах.
Так що всім гарного вечора, ой, всім гарного дня, продуктивного. Підписуйтеся на канал, підписуйтеся на TikTok, Telegram, Instagram. До зустрічі.
Що, блядь?
Вітя тако зробив.
Блядь, я дзеркало зараз їбу.
Та похуй. Так.